Вітаю, друзі! вісімнадцяте жовтня. Тяжка ситуація на фронті, як на військовому, так і на дипломатичному. Сирський не контролює ситуацію в Покровську, а за нашою інформацією ми майже повністю втратили Куп'янськ. Тому на наступному тижні почнуться бої за Костянтинівку та Сіверськ. Вчора військовий оглядач Більда заявив, що росіяни вже увійшли в центр Покровська, а їхні дрони беруть в полон військових. Ну от і все. На жаль, написав Юліан Репке і опублікував кадр з відео, де солдати Збройних сил України стоять на колінах, здаючись в полон. Український боєць з позивним «Мучний» повідомляє, що бої йдуть в західній частині міста. Присутність росіян ближче до західної частини відзначає на своїй карті і Рьопка. За його словами, якщо росіяни зможуть наростити темп і кількість наступальних дій, є ризик, що місто стиснеться в пастку і перетвориться вся ситуація на зачистку в щільній забудові. Судячи з даних військових пабліків, ключові атаки зараз розгортаються навколо промзони на північному заході Покровська. Якщо цей об'єкт впаде, місто фактично втратить свій стрижень, перетвориться на уламок, по якому буде важко навіть пересуватись, пише Мучной. І тут же ж паралельно події поразки е, Попускавого Зеленського, а разом з ним і всієї країни, як кажуть, докерувався на дипломатичному фронті. Відмова Трампа Зеленському. Які ж сценарії подальшого розвитку подій, друзі? Судячи з коментарів Трампа, Зеленського, а також інсайдів західних масових, е, е, засобів масової інформації, президент С Ш А відмовив своєму гостю практично у всіх проханнях, з якими той прилетів до Вашингтона. Не передав томагавки, не дав відповіді щодо постачань інших видів озброєнь і щодо розширення санкцій.
Загальний настрій Трампа е, зараз час для дипломатії, а не для тиску. Тим більше, якщо цей тиск загрожує ескалації, яку так бояться американці. При цьому Трамп закликав і Зеленського, і Путіна якнайшвидше зупинити війну по лінії фронту. Зеленський з цим вже погодився, Путін поки не коментував, але раніше він виступав проти такого варіанту, висуваючи низку попередніх умов, найголовніше з яких виведення українських військ з усієї території Донецької області. Чи змінить він свою точку зору до майбутньої зустрічі з Трампом, поки що невідомо нікому. Так само, як і те, що робитиме Трамп, якщо Путін продовжить стояти і наполягати на своєму. Існує чотири можливих сценарії розвитку подій. Перший. Путін не погоджується на перемир'я по лінії фронту, продовжуючи наполягати на своїх умовах. Очевидно, йому це вигідно, в нього, як ми щойно говорили, є успіхи і на землі, а тим паче в повітрі. При цьому Трамп жодних жорстких дій проти нього не вживатиме, так само, як і не буде тиснути на Зеленського, щоб той прийняв російські умови, продовжуючи політику поступового відсторонення від війни в Україні і переведення всієї допомоги Києву на комерційну основу. Цей сценарій можна назвати інерційним, і наразі він виглядає найбільш імовірним. Другий сценарій менш ймовірний, але також можливий. Згода Путіна на зупинку війни по лінії фронту. Видимих ознак того, що в Кремлі до цього готові, поки що немає від слова взагалі. Але якщо Трамп піде на широкі кроки, наприклад, скасування санкцій проти Російської Федерації, визнання російської юрисдикції над усіма захопленими територіями, припинення постачань зброї Києву, то такий варіант не виключений. Два інших сценарії, більш радикальні, але ще менш імовірні. Третій. Путін не погоджується на перемир'я по лінії фронту, і Трамп починає на нього жорстко тиснути, передасть Україні томагавки та іншу зброю, введе величезні мита проти покупців енергоносіїв з Російської Федерації. До цього Трампа продовжують активно підштовхувати яструби з республіканської партії та партії війни в Європі. Однак, якщо досі Трамп уникав таких кроків через очевидні ризики, ескалація з Російської Федерації у разі постачань томагавків, і глобальна торгова війна в разі мит проти Китаю та Індії, то важко сказати, що може його спонукати на подібні дії надалі. Я особисто в такий варіант не вірю. Хіба що якесь різке загострення ситуації в цілому світі по війні в Україні або всередині Російської Федерації. Четвертий варіант. Трамп почне тиснути на Зеленського, щоб той виконав умови Російської Федерації. До речі, може бути. Існує конспірологічна теорія, що саме до цього Трамп і веде справу. Але практика показує, що коли президент С Ш А намагається почати тиснути на Зеленського, на Заході піднімається хвиля обурення з обвинуваченнями Трампа в капітуляції, і той відступає. Однак на сто відсотків не можна виключати, що Трамп з метою прискорення мирного врегулювання почне, якщо не прямо, але все ж таки підштовхувати Зеленського до поступок. Хоча б це відбувалося неявно, але можливо через викриття корупційні, через інші кейси, через затримку з постачанням зброї. Втім, навіть якщо брати найперший інерційний варіант, він теж для української влади стратегічно негативний, бо означатиме поступове зростання переваги Російської Федерації у війні на виснаження, що в кінцевому підсумку навіть цієї чорної зими може суттєво послабити переговорні позиції України в подальшому. З урахуванням такої перспективи, а також з урахуванням фактичної відмови з боку Трампа у основних вимогах Києва, ключове завдання зараз для Зеленського як мінімум утримати підтримку з боку Європи. Ви вже бачили, що починаються різні розмови. При цьому, незважаючи на багаторазові запевнення європейців у незмінності підтримки, з цим теж можуть бути проблеми. Насамперед фінансового плану. Фінансувати Україну європейцям самотужки важко. Наступний рік потрібно знайти сто двадцять мільярдів євро. А питання з репараційним кредитом за рахунок заморожених російських активів просувається важко через опір низки країн. І якщо ця проблема не буде вирішена, то ситуація для Києва може стати надзвичайно складною. Друзі, насправді і на фронті військовому, і на фронті дипломатичному повна попа. Така зелена дупа, яку приніс нам Зеленський, узурпувавши владу.
Втрачаємо щодня території, щодня саме головне життя людей. І попереду, попереду дуже тяжкі і темні часи. І краще в них зайти з піднятою головою і пропозицією миру, для того, щоб уникнути, уникнути найгіршого. Чи можливо це з Зеленським? Думаю, ні. Тому мусимо, просто зобов'язані в конституційний спосіб позбутися.